Команда «Екоплюс» Донецького обласного еколого-натуралістичного центру вітає вас! Ми екоекологи, плюс ми розумні, кмітливі, завзяті. Ми дослідники, експериментатори, ми майбутнє України.
Нас цікавить життя степу і лісу, нас зворушує схід сонця і спів птахів, нас турбує стан повітря, яким ми дихаємо, вода, яку ми п'ємо, земля, на якій ми живемо. Ми діємо, робимо конкретні справи, ми переймаємося підпалами сухостою і очерету.
Кожного року два рази на рік наша земля потерпає від пожеж, у виникненні яких винні самі люди. Люди, які палять листя, суху траву, очерет, стерню, завжди переконані, що цим вони впорядковують територію, покращують врожайність. Вони навіть не замислюються над шкодою, яку наносить паління сухостою природі і ним самим.
Про паління багато говорять, а практично нічого не роблять. В чому проблема? Ми провели мозковий штурм і визначили: безпов... безвідповідальне ставлення людей до проблеми підпалів, нехтування інформацією про їх шкідливий вплив, більшість інформації про систему штрафів за підпали сухостою.
Перед нами постало питання, яким чином ми зможемо змінити ситуацію з підпалами на краще. Почали шукати шляхи вирішення, генерувати ідеї. На нашу думку, змінити ситуацію можна, по-перше, об'єднавши зусилля різних структур, а по-друге, через просвітницьку роботу. Вже декілька років ми, команда екоекологів, восени навесні намагаємось попередити підпали, виготовляємо листівки, проводимо акції, флешмоби проти підпалів у Фейсбуці і Інстаграмі. Але припинити або хоч вплинути на паліїв самотужки важко, бо ніхто ніколи не знає, хто підпалив. Так виникла ідея створення проєкту «Антипал», який ми подали на конкурсній основі до Міжнародного фонду «Відродження» і отримали грант у розмірі сто двадцять тисяч гривень.
Реалізацію проєкту «Антипал» спрямовано, по-перше, на формування свідомого ставлення мешканців громади і місцевих фермерів до проблеми паління очерету і стерні через просвітницьку роботу це випуск інформаційних листівок і розповсюдження їх у громаді, ведення відеоблогінгу для різних верств населення, TikTok для підлітків, Instagram для юнацтва, Facebook для дорослих, випуск і демонстрація власноруч відзнятих відеороликів, консультації для населення з фахівцями, екологами і юристами, обмін досвідом з екологічними громадськими організаціями в межах регіону і в інших регіонах України, висвітлення роботи центру «Антипал» в соціальних мережах на сайті ДОЕНЦ.
По-друге, на створення центру «Антипал» – це центр швидкого реагування на заяви громадян про підпали очерету, сухостою, стерні, виклик пожежних для гасіння пожеж і поліції для роботи з правопорушниками, а також контролю за пожежонебезпечними ділянками за допомогою відеозйомки з квадрокоптеру.
По-третє, на організацію співпраці з регіональним радіо з метою освітлення проблеми і попередження сезонних підпалів, регіональним ландшафтним паркам Клебан-Бик і Краматорський, з метою навчання і обміном досвідом протидії підпалам. Наші дії задля реалізації проекту.
Ми організували закупівлю передбаченого проєктом обладнання і оргтехніку: ноутбук, Ем Еф У, набір блогера, смартфон, квадрокоптер і для облаштування центру «Антипал» набір меблів, стіл і п'ять стільців, канцелярські товари.
З метою обміну досвідом і визначення пріоритетних напрямків проти підпалів проведено п'ять круглих столів онлайн за участю науковців, фахівців, екологів. Познайомилися з протипожежним обладнанням і визначили головні причини пожеж у степу. Ознайомилися з принципом роботи деревоподрібнюючої техніки і процесом компостування як альтернативою спалювання листя і сухої деревини. Започаткували наукові дослідження і зараз працюємо над вивченням змін складу ґрунтів після степових пожеж і вивченням відновлення біорізноманіття на територіях, де відбувалися пожежі. Напрацювання та рекомендації проєкту були частково взяті до уваги представниками органів державної влади.
Інформаційна реалізація проєкту представлена у вигляді відеофільмів, відеорепортажів, фотоматеріалів, інтерв'ю, які представлено різними формами. Для молоді пріоритетно поширення інформації про хід реалізації проєкту в соціальних мережах – Instagram, Facebook, YouTube, TikTok. Для людей середнього і похилого віку – сайт Костянтинівської О Т Г і соціальні мережі. Для людей, які полюбляють слухати радіо, інформація і зворотній зв'язок надавались на еф ем радіо «Класне радіо». Для тих, хто полюбляє пресу, інформацію про хід реалізації проєкту періодично розміщувалась на сторінках місцевої газети «Провінція».
На жаль, наш проект було перервано військовою агресією Р Ф, і ми були вимушені припинити роботу на один місяць, але з приходом весни і до сьогодні ми активно працюємо.
Започаткували екодвіж за збереження біорізноманіття і протидії підпалів.
І просуваємо екоблогінг.
Розробили інтерактивну мапу пожежонебезпечні райони Донецької області. І на ній тепер фіксуємо екозлочини, спричинені Р Ф на території нашої області.
Пишаємось тим, що ми українці, незламні і нескорені. Все буде Україна! Дякуємо за увагу.